Як я три години билась сайтом, щоб купити квиток на тур Blackpink. Якщо вже накопичила деяку суму для цього івенту, то це відео для вас. Тож де брати інформацію про тур? І перше — це офіційні акаунти груп. Ця інформація, якщо вони анонсують тур, в них має бути сто відсотків. А саме в яких містах вони будуть. Я буду розповідати ситуацію з Парижем, тобто Франція. А вже додаткову інформацію я брала від різних телеграм-каналів. Тепер саме головне питання – де їх купувати? Найбільш популярний спосіб, щоб купити квиток на перему, це Ticketmaster. А саме я використовувала їхній сайт на браузері. Але обов'язкове зазначення. Я використовувала Ticketmaster France, так як о, в цій країні я була. Тож перед покупкою ви мали знати, в яку країну ви хочете поїхати. І обов'язково створіть свій аккаунт Ticketmaster за день-два до продажів. А вже на сайті ви можете побачити, коли цей продаж розпочнеться. Якщо я добре пам'ятаю, то продаж квитків на Blackpink Tour Deadline розпочався о десятій годині. Але зауваження, тому що я зайшла на сайт за годину до продажів і я вже була на таймері. У мене на екрані висвітлилась годинка. Тож в цей час люди розподілялись в чергу на цій платформі. Хоч я і за годину була на продажах, то я була тридцять три тисячна. Але головне правило в цей момент – нічого не натискати та не оновлювати. Як ситуація в Парижі була, то ми не могли обрати своє місце. Тож коли вас допускають до покупки, ви лише бачите ціну. Спойлер, ті, що я хотіла місця, я не могла ніяк купити, тому обрала те, що могла. А це була перша лінія трибун. І покупка мені коштувала сто сорок євро п'ятдесят центів з усіма податками. А тут ви можете побачити, як виглядав цей квиток. Ви просто будете використовувати пі ді еф файл, а там вже буде штрих-код для security. А якщо ви до свого замовлення запишете, що хочете конфеті, то я віддам свою частину з концерту рандомній людині. Але це буде лише одній людині, тож поспішайте.